Серьезно?
Да. <laughs>
О боже, мо- монтировать придется много.
Показуємо на Ютубі наші щирі емоції.
Так.
І Алла ніколи не знає питань, які я їй задаю. Тому сьогодні в очередний раз буде щире відео на нашому каналі.
Це так.
Дівчатка і хлопці, усі глядачі, хто нас переглядають, з вами MK BREND ODESA. Зі мною власниця Алла, засновниця MK BREND, а також я, Аліса, і м- працюю е, в MK BREND ODESA контент-менеджером.
Привіт.
Будемо розпочинати наше нове відео. І е, сьогодні я би хотіла підняти таку дуже класну тему. У нас було друге відео на каналі про те, де ми спілкувались про Аллини відносини. Там були і питання і про сімейне життя, і про роль Алли в стосунках. Чи стала би Алла все ж таки утриманкою? Тому якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться, я посилання залишу десь тут, буде кнопочка посилання на це відео, а також в описі під цим відео. В описі під цим відео ви також знайдете посилання на наші е, сторінки е, інтернет-крамничок, а також на Аллин особистий блог.
Так.
Але сьогодні хотіла би підняти таку тему. Е, Як ви пам'ятаєте, в цьому відео ми активно з вами обговорювали тему е, лідерства у родині.
Так, так, так.
І я думаю, що сьогодні ця тема була б цікавою для обговорення. Ви казали про те, що вам подобається бути лідером. І, до речі, е, Алла в тому відео обіцяла, е, що вона запитає чоловіка, як він взагалі до цього ставиться.
Так.
Тому перед тим, як задати Аллі питання, я вставлю частинку з міні-інтерв'ю чоловіка Алли, де Алла задає йому питання стосовно того, чи подобається йому е, її роль у родині.
Любий, е, в мене було таке запитання, а ну скажи мені, будь ласка, як ти сприймаєш, е, я у тебе лідер?
Кто?
Я у тебя лидер?
А, лидер?
Да.
Лидер в в чем? В семье?
Ну, в чем-нибудь.
Подожди, в чем? Так вы конкретный вопрос задай. Лидер в чем?
Ну вот, когда выбрал меня, ты знал, что вот будет так, как есть сейчас, вот такая, как я е- есть?
А какая ты есть?
Ну вот, инициативная, м, бизнесвумен, э, вся в работе, трудоголик.
М, Подожди, если, если это касается личной жизни, то оно никак не влияет на нее. А если это касается как э, лидерских качеств твоих, как бы э, в работе, во всем остальном, ну, во-первых, я туда не лезу, это раз, мне это не надо, потому что я считаю, что если это будет лишним.
Я ничего лучшего для твоих лидерских качеств в, в ведении бизнеса не, тебе ничего не посоветую, потому что я считаю, что ты самодостаточная в этом.
Ну, хорошо, а когда мы с тобой встретились, п- э, ты рассчитывал, что у тебя такая жена будет? Ну, просто не все мужчины любят, чтобы женщина была инициативная, лидер, лидер, бизнесвумен там и тому подобное. Хотят, чтобы, знаешь, хранительница домашнего очага, готовила, там, убирала. Но это сейчас просто не про меня, потому что физически, ты же знаешь, у меня на это все не хватает.
М, Да не то, что не хватает, просто все люди разные, и я избрал как бы, м, как бы свой путь, э, избрал тебя э, своей жены, э, зная о том, я уже понимал, что э, не, не, <laughs> причем здесь, причем, причем я, я доволен всем, я, я счастлив, и мне все хорошо.
Что тебя ждет? <laughs> Что тебя ждет?
Не гасить в тебе этот пожар, этот жар, э, э, б- как бы эту страсть к тому, чтобы развиваться, я тебя поддерживаю всегда, я, ты же знаешь. И всегда пытаюсь э, поддержать тебя, если мне, если чем могу. Но погасить в тебе это, э,
То есть я тебя устраиваю как лидер, правильно? То есть, ну, то, что я вот инициа- инициативная, да, о том, что я такая вот доминант, <laughs> то есть тебя
доминант в чем? Ну давай в чем?
в работе, ну, в работе.
Ну мы же с тоб- с тобой по работе. Это, ну, единственный дискомфорт у нас по работе, что мы мало времени с тобой проводим.
Ну, я, ну, вот правильно, ну, по работе.
Все. А остальное мне, <laughs> что мне, я тебе, мне, мне остальное не важно.
Да.
Ну о чем мне?
То есть тебе все подходит?
А тебе?
Мне очень все подходит. Я уже все про это сказала, что мне повезло со вторым мужем очень.
Ну и все. Ну и все.
Я уже про это сказала.
Я, я единственное, что дискомфорт у меня иногда, конечно, меня напрягает то, что мы не проводим время больше вместе. Ну вот и все. Да, нам, нам, нас, нам друг другу, друг друга не хватает, но, наверное, в этом всем я высматриваю тоже какой-то смысл, что у нас такие жаркие и, и искренние отношения до сих пор, да, за эти, сколько там, тринадцать лет, да, сколько там, четырнадцать?
Ай-яй-яй, пятнадцать в этом году будет. <laughs> В две тысячи двадцать четвёртом уже пятнадцать будет. А, не, ой, четырнадцать, прости, пожалуйста, да, четырнадцать. <gasps> Это я, это я. Да, четырнадцать. Ну, какая разница, у меня год за два.
Ну,
<laughs>
видишь, этот, чтобы мне стыдно стало.
За четырнадцать лет, да.
Я заб- забываю уже слова.
Да, в феврале было четырнадцать лет, как мы вместе.
Вот, так что, я не знаю, вопрос такой обширный, знаешь, э, лидерские качества. Лидерские качества в чем? Я же не работаю на тебя.
Нет, но в семье, как я себя веду, как оно вот, э, не мешает ли тебе это?
Ну вот, может быть, ты рассчитывал, знаешь, когда ты меня встретил, может быть, ты рассчитывал на то, что ты что будет всё по-другому, а вышло так, как есть сейчас.
Слушай, ну рассчитывал я, конечно, на на одно, потому что я, м, тогда было всё по-другому, а жизнь-то меняется, и мы меняемся, и подстраиваемся. Если когда ты любишь человека, ты всегда, мне кажется, э, сделаешь для него больше, чем он д че чем можешь, да, не смотря на то, что ты даже и не думал об этом. Но так получается в жизни, если ты любишь по-настоящему, да.
То есть ты ты с лидером ты с лидером нормально живешь, правильно?
С каким лидером?
Ну, я лидер, <laughs> признай это.
Это это ты так решила или что?
Да.
Ты можешь быть лидером где угодно, но только не в нашей семье.
<laughs> Ну, всё, дівчатка, ви це послухали, ви тепер все знаєте про нас.
Если если ты насчет этого, да, есть свои обязательства, если семейные отношения, э, п затрагивать, то п обязанности распределены. Но я не чувствую, что ты лидер. Лидер в чём?
Ну, в работе, наверно.
Ну так а причём здесь работа вообще?
Это не отражается на наши семейные отношения, правильно?
Я ж те сказал, э, единственный дискомфорт, я уже его назвал, я повторяться не буду, зачем? Но это единственный дискомфорт, который в наших отношениях с тобой щас происходит. И всё. И то, может быть, он, э, и исчезнет, когда, дай бог, наст настанет, э, закончится то, что происходит, и мы будем все жить счастливо. И дай бог всем здоровья, и чтоб все были счастливы. Это самое главное в жизни- наслаждаться тем, что у нас есть.
Мгм. Это точно.
Вот и всё.
Отлично, спасибо.
Також хотіла би задати вам питання, Алла, чи подобається вам така роль? Роль лідера дружини у родині? Тому що е, часто нас е, навчають і виховують з дитинства, що е, жінка має бути тихенька, легенька, вона не має брати на себе обов'язків, вона має бути така легка, надихати чоловіка, готувати їсти і е, вести побут. Е, як вам така роль взагалі, Алла? Така, напевно, я сподіваюся, що все ж таки ця роль буде приходити в наше суспільство все більше і більше, тому що насправді жінка не завжди легка і натхненна. Жінка може брати на себе багато обов'язків, жінка може вести на собі три крамнички в інстаграмі, а ще мати острівець в сіті-центрі. Прошу вас розповісти детальніше про це, як вам взагалі така роль?
А, ну, я, знаєш, е, <laughs> я даже, я даже не зрозуміла, коли я стала лідером, чесно кажучи, в- у відносинах.
Угу.
Я в тому відео зізналася, що в мене е, другий шлюб, да, що в мене другий чоловік. І м, що в першому шлюбі я була лідером, але першому чоловіку це не сподобалось, тому ми і розбіжалися <laughs> дуже швидко.
Угу.
Ну так, відносно швидко.
Угу.
А, а ось е, другий чоловік, він у мене трошки інший. Там чоловік <laughs> розповідає, да, він так, знаєте, як такий одеський єврей. <laughs> Він відповідав на запитання, яке я ставила, як одеський єврей. Але, знаєте, все ж таки, коли от все-все чесно, от я просто про себе особисто скажу, коли все-все тягнеш на собі, іноді буває дуже тяжко. Дуже тяжко, ламаєшся і потрібна підтримка. А, мені іноді чоловік, коли він зі мною, коли він зі мною, да, він завжди говорить, а чого ти не говориш? А чого ти не говориш, я зроблю там. Тобто йому весь час потрібно бачити, що мені потрібна допомога, да, для того, що... І він зі мною кожен раз сперечається, а чого ти не говориш, що тобі потрібна допомога? Ну, коли він а, разом. А я настільки звикла все тягнути на собі, що я іноді забуваю просто звернутися по допомогу. А, по-різному буває, от чесно кажучи.
Угу.
Іноді, знаєте, коли, коли є проблеми на роботі, а ну вони завжди якісь є, тобто не буває, знаєте, таке все ідеально, це, це все картинка, яку ми показуємо, яку ви дивитесь, і вам іноді всім здається, що все так, знаєш, рівно, красиво, естетично.
Угу. Угу.
Яке естетично? І сварки, і, і мати є, все є. Все присутнє, тому що коли щось йде не так, як ти хочеш, це, ну, я просто така людина, коли в мене щось по роботі не виходить так, як мені хочеться, мені це дуже-дуже дратує.
Угу.
Я приходжу домой, от тут у нас така ось, мені, я іноді говорю, відійдіть від мене, да, не чіпляйтеся, не, не тримайте, не підходьте до мене годинку хоча б.
Угу. Угу.
Ну, іноді <laughs> так ми, так мої, моя родина робить, а іноді мама, що, що з тобою, що там, не трошки, не хочу ні про це говорити. Ну, тобто бувають такі ситуації, а, хоча я повинна звернутися, да, по допомогу своїй родині, прийти, слухайте, в мене голова кипить, в мене там щось не виходить, у мене там не виходить так, як я планувала, іде все по сраці, як там говорять, ну, все.
Угу.
Ну, можна ж просто сказати, але ні. Тобто я а, прошу, я самостійна, я прошу, щоб мене не чіпляли, я прошу, знаєте, я там нирнула в казанок, і я хочу з нього винирнути, з цього казанка, знаєте, коли це дуже спекотно.
Ви самостійно хочете, так, вирішити? Угу.
І я чомусь от не звикла, не вмію.
Угу.
Хоча я ж ще раз хочу сказати, що мій другий чоловік, мені з ним пощастило, тому що він мене вже відчуває за стільки років, він відчуває, що мені потрібна допомога. Він іноді от просто дзвонить мені, як ти, кохана, як в тебе справи? Нормально. Що недобре по роботі? Не питай більше. Він такий, я завтра подзвоню.
<laughs> Бо він просто відчуває ці ноти вже.
Угу.
А іноді я починаю розповідати, розповідати. О, зараз, от ще недавно, от ще недавно на днях е, е, я звернулася, я говорю, мені потрібна підтримка. Говорить, ну яка? Я говорю, ну що я все роблю так, що все вчасно роблю, що в мене все виходить, хоча ніхрена не виходить.
Угу.
Ну, там, мені здається, що не виходить.
Угу.
Він говорить, так, звичайно, все виходить, ти все правильно робиш, ну да, ти стрімко все робиш, швидко, можливо, не на часі. А я я починаю сперечатися, що значить не на часі. Якраз на часі, і зараз потрібно це робити. Ну, він, тобто, ну от зараз, ще недавно, от я звернулася по допомогу, я попросила, щоб він мене підтримав. Сказав мені просто слова, що я молодець, що от я просто, от мені потрібні були е, слова підтримки. Але це дуже рідко. От мені здається, що от про ці слова, оскільки ми з ним, а, в ш-, ну, в ш-, зі знайомства ми вже чотирнадцять років, а в офіційному шлюбі ми десь а, приблизно, не пам'ятаю, п'ять чи шість років, <laughs> десь так, в офіційному шлюбі.
Угу.
Ну от я от за цей, за ці роки перший раз звернулася. От.
Тобто, тобто ви е, не могли звернутись, так?
Ні, не, я не вмію. Мені здається, що я, я це можу, і це можу, і це я можу, і це я можу.
Не вмієте? Угу.
Ну от мені всі кажуть, ну іноді так, знаєш, приходжу, і нічого не виходить, і я себе починаю, починаю собі, ну, себе, себе накручувати, там, навіщо я це зробила, хоча могла б, там, наприклад, це зробити або раніше, або зовсім не робити, або пізніше.
Угу.
А іноді, знаєш, як зараз говорять, всі, всі, все, що не виходить, потрібно а, це сприймати як досвід.
Угу.
Дуже добре, що я це спробувала. Ну, тобто я, я ніколи, я ще говорила в інших відео, я ніколи не жалкую про те, що я щось роблю.
Угу.
Я краще пожалкую, що я зробила. Але коли це щось якесь провальне, я така, а, ну, щось я не доробила, потрібно ну, або раніше, або пізніше, або так треба було, або так, під таким кутом, чи під таким кутом.
Угу.
А після думаю, та хай воно грець. Отак зробила, не вийшло, можливо, і не потрібно більше.
Угу. Угу.
Все, йдемо іншим шляхом. Ну, тобто мені потрібно з, з, ну, трошки часу для того, щоб зааналізувати.
Угу. Угу.
Але все, да. Це, ну, от я таки, така людина, ну, в мене є ще також приклад. У мене е, мати така теж, також, вона також лідер а, в родині.
Угу.
І я вам хочу сказати, коли батько перестав ходити в, в море, а, ну, він вже пенсіонер, пенсіонер в мене, і я хочу сказати, що у них було дуже багато суперечок, тому що моя мати звикла, що півроку батько відсутній, да, і півроку вона сама, все сама.
Угу. Угу. Угу.
А після він приходив на декілька місяців, да, ну, контракти у моряка, декілька місяців приходив, да, і тобто вони там, знаєш, соскучилися, там, знаєш, там, ну, все так, знаєш, все так класно.
Угу. Угу.
Але е, от коли він вже перестав ходити на море, вони, у них почалися суперечки, але зараз дивлюсь, що все, моя мати Там тато сказав, щось вона там прислухається, десь вона там.
Угу.
Ну, от, то, от, тобто, от, от потрібно, ну, от потрібно, щоб людина тебе підтримувала, от твоя людина поряд <laughs> повинна бути, да.
Угу. Потрібно, щоб, потрібно, щоб розуміла, підтримувала і розуміла твою позицію, скажімо так, в родині.
Так.
І було б дуже цікаво також дізнатись з приводу ролі лідера у колективі. Як зробити так, щоб до тебе прислухався увесь колектив, щоб тебе вважали авторитетом? Як його не втратити? І взагалі, чи відчуваєте ви ось цю роль у вашому колективі? Як у вас, наприклад, якщо так, як у вас вдалося це так побудувати, ці стосунки? Тому що я вважаю, що в колективі, коли у всіх дівчаток різні характери, це, напевне, важко.
Ну, це реально важко, но це складне запитання, я тобі так скажу, що раніше, раніше, коли у мене створювався колектив, раніше, коли я займалася парфумами та косметикою, і коли кожна нова людина, яка до мене приходила, знаєш, я от, не вона в мене приходила співбесіду, а я у неї. Тобто у мене, знаєш, все тремтіло, я не знала, що очікувати від кожної людини. Ну, от, тобто, знаєш, з кожною людиною в мене якийсь досвід, та, приходив.
Угу.
І, а, і, але з часом, з часом, а, якось так, знаєш, в тому бізнесі, який був спочатку, да, якось так от в мене вийшло. Тобто, коли це був десята, дванадцята, п'ятнадцята людина, там, і, або більше, ну, ще більше, тому що хтось уходив, хтось не приходив в співбесіду, а хтось трошки працював і уходив, ну, по-різному.
Угу.
Хоча від мене, від мене, як правило, ну, от так, знаєш, у мене, ну, я дуже е, люблю людей, я дуже швидко до них звикаю, дивлюсь як по собі, тобто я, в мене є такі, як це сказати, є такі е, точки, не опори, а як це сказати, е, сфокусовані, да? Тобто от, е, порядність, там, чесність, небайдужість, людський фактор.
Угу.
Ось це те, що я от приємно, ну, то, що я сприймаю, то, що те, я хочу і від інших це бачити. А, ось, і мені з кимось щастило спочатку, з кимось, ну, тобто це якийсь був досвід. І, ну, якось, знаєш, я після вже не зрозуміла, коли я стала, знаєш, як там, шефіня, не знаю, бізнес-вумен, тобто, а коли я в другий раз, да, я ж, це ж мій другий бізнес, в другий раз в перший клас.
Угу. Угу.
Коли це був інший бізнес, а, да, там було зовсім по-інакшому. Ну, і, по-перше, сфера, а по-друге, ми працювали у крамничках, ну, при крамничках, да, а, тобто там зовсім інакше все було. Але е, коли я в другий раз, да, почала організовувати офіс, да, він також був, я спочатку все ж тягнула на собі, а після, коли я зрозуміла, що я нічого не встигаю, потрошки почали, я почала брати на роботу менеджерів.
Угу.
А, мені майже також пощастило, тобто дівчата мені а, попалися, ну, був досвід, що були дівчата, скажімо так, які прийшли та уйшли, але все ж таки одразу ж якось знайшла своїх людей, як там кажуть. Цей весь рік, з двадцять третього по, ось, по, от, по двадцять четвертий, ми масштабувалися.
Угу.
Ну, масштабувалися так, щоб тобі сказати, ну, якщо порівнювати, да, цей рік, якщо з квітня по квітень цього року, да, вважати, то у нас майже там ікс п'ять вийшов. Да? І, тобто людей додалося. Додались такі сфери, да, в яких, які я не зовсім розумію. В мене помічниця з'явилася, да, яка вела ту сферу, де я поверхньо розумію, що вона робить, але лише тільки поверхньо. Тобто в мене з'явився спеціаліст, який розуміє те, що я не, то лише тільки поверхньо можу контролювати, розуміти і аналізувати.
Угу.
А, і, е, знаєш, це коли от з'явилася помічниця, я якраз е, до цього слухала Алекса Яновського, я, ну, часто його слухаю, і він казав, що бізнес, ну, тобто е, я завжди вважала, що це підприємництво в мене якесь маленьке, яке там маленьке, потрошки-потрошки.
Угу.
Але от Алекс говорить, що якщо ти береш на роботу людину, яка надає послугу чи вміє робити те, що не вмієш ти, або, ну, тобто ти тільки розумієш, що вона робить, ти можеш це проконтролювати, наприклад, але вона робить те, що ти, це вже початок бізнесу, тобто це початок е, компанії. Я спочатку, коли слухала його фразу, але я не зовсім розуміла, про що він має на увазі. Але коли от, е, почали приєднуватися дівчата, які щось вміють те, що я також поверхньо, наприклад, розумію, я вже розумію, що це початок щось великого. І я на, на вірному путі, тому що у нас є маленькі перемоги в деяких моментах, до яких ми прагнемо, да, і... але все тяжко йде. У нас такі тяжкі зараз умови, особливо з двадцять третього на двадцять четверте, вони ще гіршаться. Тобто я просто не знаю, коли ми будемо переглядати це відео і згадувати, да, тобто у нас світла немає більше, ніж воно є, і, і грядуть часи, коли <laughs> нам обіцяють, що його більш не буде, ніж буде.
Угу.
Я також, ну, я думаю, що ми також пристосовуємося і навчимося і в таких умовах також працювати. Тому що ми вміємо працювати, ми хочемо працювати і прагнемо до мети, яку, скажімо так, я поставила. Я дуже сподіваюся, що, ну, дівчата мене підтримують. Я от дуже сподіваюся, що вони за мною, як це сказати, е, як за стіною, там, я не знаю, що сказати.
Угу. Угу.
Але е, хотіла звернутися, що коли от зараз я от за цей рік почала, ну, з квітня минулого по квітень цього року, коли я почала це все створювати потрошки-потрошки, я зрозуміла, що е, мені потрібно також, е, як це сказати, також вчитися. Я дуже багатьма чого не вмію о, о, робити, по, що стосовно, як це сказати, керування.
Угу.
І я також кожного разу, що ти, ну, як, я щось слухаю, в мене, у мене ранок починається, як правило, з маркетолога, з, з, мотивува-, з якихось мотивувань і тому подібне. Тобто я кожного разу щось слухаю. Тобто і воно не приходить. Якщо я щось не розумію, я можу, можу другий ранок, коли п'ю каву, або якщо це не кава, немає світла, це чай з газу.
Угу.
Ну, тобто я обов'язково слухаю якусь корисну е, інформацію, обов'язково. І це вже майже, ну, майже рік, скажімо так. Я слухаю не тільки Алекса, там у мене дуже багато інших ще людей, яким, якими я пишаюся, які мене надихають. Ну, я просто не знаю, коли компанія ем ка Бренд стане тою компанією, як я собі уявляю, да, то мені здається, що я, я не як керівник вже буду, і я, і не як шефінь, я не знаю, як правильно мене <laughs> можна буде вже назвати, не тільки власниця, я не знаю, я, я от просто от ці рівні, да, коли з власниці, з підприємця, да, виростаєш, виростаєш, і коли в тебе буде п'ятдесят, сімдесят, сто працівників або більше, ще більше.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я, ми не зупиняємо. Скільки нам буде потрібно, да, нашій компанії для розвитку, стільки у нас і буде а, працівників. І ми будемо, ми просто, як це, ми, зараз я займаюся ем, будуванням, будування е, компанії ем ка Бренд. Це, ці три крамнички, які зараз у нас є в Інстаграмі, які ви можете подивитися, де ми прикріпляємо ссылки на крамнички, це лише тільки початок, тому що у компанії ем ка Бренд, ну, скажімо так, дуже велике майбутнє, над яким ми працюємо. І я дуже сподіваюся, що всі ті дівчата, з якими я зараз працюю, ну, я дуже сподіваюся, що вони мене будуть підтримувати. Я дуже сподіваюся, що я їх, можливо, теж, також на щось натиха-, надихаю. І я дуже сподіваюся, що, ну, я хороший <laughs> керівник, тобто вони мені збіжали, наприклад, від мене. Ну, я так, я сподіваюся, але я також людина, я можу десь підвисити тон, да, тобто сказати, можу десь і мат сказати, не без цього. Десь можу, коли в мене емоції переповняють, можу просто вийти і сказати, так, ще зараз мені потрібно вийти, тому що і мені просто охолодитися потрібно, тому що всі рішення потрібно приймати з охолодженою головою, тому що Емоційне зараз дуже, і от у нас також ролик є про емоційне навантаження, да, про яке я говорю, що в нашій країні вже це вже йде як сніжний ком.
Угу. Угу.
І я розумію, що для того, щоб колектив залишався колективом, сильним колективом, і для того, щоб, для того, щоб виростити сильну команду, а, як правило, як в великих колективах, ну, в великих командах, тобто ті, хто йдуть спочатку, як правило, вони стають після керівниками звеньїв. Тобто вони вже керують тими, кого ми будемо далі наймати на роботу. Ну, тобто це так завжди є. Ну і не без, не без фахівців, коли нам щось буде потрібно, я думаю, що ми будемо долучати обов'язково і фахівців, які будуть допомагати керувати колективом. Я знаю, що можна і окремо наймати людей, які допомагають керування, а вони організовують керування, або це буде якийсь відділ кадрів.
Угу.
Я не знаю, зараз стільки всьо, кожного разу щось змінюється, але все це для того, щоб на благо нашої компанії.
Угу.
Ну, я вважаю себе хорошим керівником.
<laughs> У нас тут за кадром, до речі, сидить також головна наша співробітниця Алла, і вона дуже посміхається. Звісно, ми вважаємо Аллу дуже класним керівником. Вона мало того, що вона насправді вона каже, що вона е, матюкається, кричить, але вона завжди це робить настільки по-доброму. Можливо, я по, по крайній мірі це заставала, що вона це робить по-доброму, але її завжди можна зрозуміти як людину, і ми завжди розділяємо і її настрій, і її е, співпереживання, і завжди її підтримуємо. І вона, до речі, надихає навіть в поганому настрої, вона надихає прориватись і виходити з депресії, і йти далі, просто розриваючи все повсюду. Тому, Алла, дякую вам за відповіді. Було дуже цікаво послухати вас як в ролі лідера у родині, так і у ролі лідера на роботі. Ми будемо випускати ще дуже багато таких відео на життєві теми. Було цікаво послухати. Сподіваємося, що вам сподобалось коротеньке інтерв'ю від чоловіка Алли. Він також дуже класно висказався. Ми обов'язково ставимо частинку на початку. Дякую вам за перегляд. Усім бажаємо гарного дня. Ставте свої лайки, підписуйтесь на наш канал і пишіть, якщо у вас є питання, нам під відео, нам буде дуже приємно, ми, ми будемо відповідати на усі ваші запитання.
Лайки. Ну, так. Пока-пока.